Це топ десять крутих настільних ігор на компанію. Дуже часто протягом деякого періоду ми збиралися за одним ігровим столом, і нас було від п'яти до восьми людей. Частіше за все ми не могли розкласти такі ігри до чотирьох гравців. Нам потрібно були ігри від п'яти гравців і більше. Тож сьогодні цей топ заснований на тих іграх, які я вважаю крутими на п'ять гравців і більше. В цілому місця в тому топі деякі не мають значення, це просто десять гарних ігор на компанію, які вам можуть сподобатися, на які ви можете звернути увагу. На десятому місці Кімната двадцять п'ять. Гра від одного до восьми гравців. Учасники переносяться в реаліті-шоу до комплексу Кімната двадцять п'ять, в якому безліч небезпечних смертельних пасток всього лише з одним виходом. Гра пропонує два режими – кооперації та підозри. В режимі кооперації гравці разом намагаються покинути комплекс до того, як закінчиться таймер. В режимі підозри учасники змагань є в'язнями комплексу, але серед в'язнів можуть бути таємні охоронці, які намагаються запобігти їхній втечі. Крута гра у режимі таємних зрадників в стилі інших подібних ігор, де ви намагаєтеся зрозуміти дії інших гравців та зрозуміти, хто серед вас свій. А на мою думку, Кімната двадцять п'ять недооцінена настільна гра. На дев'ятому місці кольт експрес. Ну це взагалі легендарна настільна гра від двох до шести гравців. Ми переносимося на дикий захід. Гравці в ролі грабіжників нападають на пасажирський потяг, де намагаються нахапати якомога більше гаманців, коштовностей та кейсів з зарплатнею. У грі всього п'ять раундів, які розділені на дві фази. Перша фаза планування, друга пограбування. Ви будете переміщуватися між вагонами, збиратися на них, бити інших грабіжників, вибиваючи з їх рук гаманці, стріляти в один одного і так далі. Гра дійсно може прикрасити вечір будь-якої компанії, дуже весело проходять ігрові партії. На восьмому місці гра «Детектив Клуб». Це гра на асоціацію від чотирьох до восьми гравців. Сюди, звичайно, можна було б додати й інші ігри на асоціацію, але саме «Детектив Клуб» приносив нам дуже й дуже багато задоволення. В раунді один з гравців стає ведучим. Він загадує слово для двох своїх карт, записує це слово на всіх блокнотах, окрім одного, і роздає їх гравцям. Гравець, у блокноті якого немає слова, є конспіратором. Він має зрозуміти по картам інших гравців, яку саме асоціацію загадав ведучий. Після того, як всі гравці обрали по дві карти, ведучий проголошує слово, і кожен гравець, в тому числі й конспіратор, має пояснити, чому він обрав саме ці карти. Після чого відбувається голосування. Задача всіх гравців – вгадати, хто конспіратор, а мета самого конспіратора – відвести від себе підозру, добре пояснюючи свої асоціації. Йдемо далі, і на сьомому місці в мене виноробство. Це економічна стратегія від одного до шести гравців, де ми переносимось у саме серце виноробства, до Тоскани. В цій грі ми вирощуємо виноград, збираємо врожай та виготовляємо благородні вина.
У кожного гравця є своя ділянка, яку він буде покращувати. Різні ділянки для вирощування винограду, проведення екскурсій в дегустаційній залі, покращення льоху для збереження кращих сортів вина та багато іншого. Врешті-решт, це виконання різних замовлень для отримання прибутку та переможних очок. Не кожна подібна стратегія може похвалитися тим, щоб посадити за один стіл шість гравців. Затишна чудова сімейна гра, в яку завжди приємно грати. На шостому місці в мене настільна гра Ямайка від двох до шести гравців. На моєму каналі вже виходив огляд на цю настільну гру, тож ви можете перейти і детальніше ознайомитися з цією грою. В цій грі ми в ролі піратів будемо збагачувати свої трюми золотом, їжею та порохом. На нас чекають перегони та битви між гравцями з грабуванням трюмів та скарбів. Мета гри – стати найбагатшим піратом навколо берегів Ямайки. Проста чудова гра з перегонами на компанію, в яку можуть грати як новачки, так і досвідчені гравці. На п'ятому місці секретний гітлер від п'яти до десяти гравців. Це наступна гра з таємним зрадником, де присутні хитрість, блеф та лицемірство. І все це задля того, щоб привести свою партію до влади в Німеччині в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. За столом зійдуться дві фракції – ліберали і націонал-соціалісти. Гравець може бути лібералом, фашистом або Гітлером. Кожного раунду гравці обирають президента і канцлера, які в свою чергу будуть затверджувати нові закони. Ліберали намагаються затвердити ліберальні закони, фашисти, відповідно, свої. Тільки позитивні емоції від цієї гри і нічого іншого. Поки що для мене це найкраща настільна гра з таємним зрадником. Четверте місце – селестія. Гра від двох до шести гравців. Класний патігейм з елементом перевірки удачі та блефу. Ми переносимось у небесну країну Селестію з її чудовими містами. Суть гри в тому, що один з гравців на раунд стає капітаном. Він кидає кубики перешкод. Далі всі гравці мають зробити вибір, чи зможе капітан пройти випробування. Якщо вони не хочуть ризикувати, то сходять з повітряного корабля і збирають скарб відповідного міста. Якщо вони довіряють, то залишаються на кораблі. В свою чергу капітан має пройти всі випробування завдяки картам на руці. Чим далі ви зможете долетіти, тим цінніший скарб зможете отримати, оскільки карти скарбів – це певна кількість переможних очок. Капітан може блефувати, щоб не дати гравцям зробити правильний вибір. Учасники подорожі можуть скидати один одного з корабля, псувати плани іншим або навпаки допомагати капітану під час подорожі. Я просто не порахую, скільки партій ми зіграли вдома і на наших ігротеках. Це дуже чудова така гра, такий патігейм, партії проходять швидко, двадцять-тридцять хвилин, тож ми як тільки сідали за цю, за цю гру, то грали по дві-три партії поспіль. І як я казав в своєму огляді на цю настільну гру, вона для мене є універсальною на будь-який вік і для будь-якого досвіду гравців. На третьому місці camel up, гра від трьох до восьми гравців. В цій грі ми будемо робити ставки на верблюдів. Ситуація змінюється кожного раунду. Здавалося, тільки один з верблюдів був попереду інших, як він вже останній. Це все про camel up.
Ви ризикуєте, робите ставки та отримуєте або втрачаєте монети. Красива, дуже крута, не напружуюча гра на ігровий вечір, на компанію. Звичайно, тут дуже багато рандому, але і навіть ті, хто не полюбляє рандом, грали в неї багато разів і залишались задоволеними. Партії проходять досить швидко, хвилин за двадцять-тридцять, тому я не порахую, скільки разів ми в неї грали, як в принципі і в попередню гру Селестію. Це два таких патігейми, які для нас залишаються дуже популярними в нашій компанії, і ми в них з задоволенням граємо. Друге місце – Хижа планета від двох до семи гравців. Гра в жанрі один проти всіх, один з гравців стає істотою, інші члени екіпажу корабля, який потрапив в аварію на невідомій планеті. Тут всього десять карт локацій, які формують ландшафт планети. Кожен гравець отримує п'ять карт місцевості, де він зможе сховатися від ворожої форми життя. Члени екіпажу обговорюють локації, намагаються перехитрити істоту, адже вона чує про все, що говорять інші, та аналізує. Монстр викладає на карти місцевості жетони полювання, і екіпаж розкриває свої карти. Якщо ви опинилися там, де відбувається полювання, то вам неодмінно буде непереливки. Тож це дуже шикарна гра в жанрі один проти всіх, де відбуваються ігри розуму, один одного намагаються перехитрити сторони, і це дуже веселий і цікавий такий ігровий досвід. Ну що, тепер ми переходимо до першого місця, і якщо ви давно слідкуєте і за каналом, і за моїм інстаграмом, точно думаєте, де ж ця настільна гра, чому її до сих пір не було в топі. І, звичайно, це місія «Червона планета», гра від двох до шести гравців. Гравці намагаються висадитись на Марсі та здобути незліченні інопланетні багатства. Коротко кажучи, у кожного гравця є однаковий набір персонажів, яких він буде обирати на раунд. В залежності від числового значення персонажа, вони й будуть розігруватися в певній послідовності. Ну і звичайно, що автор цієї гри Бруно Файдуті є також і автором Цитаделей, тому ви зможете знайти якісь схожі елементи ігрового процесу між цими двома іграми, і, як на мене, місія Червона планета – це кращий варіант. Спочатку гравці заповнюють ракети, які триматимуть курс у відповідні регіони Марсу. Місця всім точно не вистачить, але якщо ви встигли зайняти своє місце на ракеті, ніхто не дасть вам гарантій, що її не знищать ще на старті разом з вашими астронавтами. Мета – набрати якомога більше переможних очок у вигляді корисних копалин. Це дуже підступна настільна гра, в якій вам доведеться діяти іноді дуже підло. Ну що ж, а на цьому все. Ось мій такий топ настільних ігор. Звичайно, залишайте стосовно цього топу відгуки, діліться своїми іграми, які ви дуже любите грати в, у великій компанії. Ми поспілкуємось, буде дуже цікаво почитати, які ви полюбляєте ігри, які є вашими улюбленими. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу і ми скоро з вами побачимось.